У Сумах діяльність сфери ЖКГ інспектуватимуть самі сумчани. Таке рішення прийняли на останньому виконкомі. Зокрема, затвердили положення про громадського інспектора. Згідно із ним, сумчани допомагатимуть департаменту інфраструктури організованіше приводити до ладу міські проблемні будинки. Юлія Настенко знає більше.
Стан житлово-комунальної сфери у Сумах вкрай далекий від ідеального. Мало не кожен другий будинок із затопленим підвалом або протікаючим дахом. Аби комунальні проблеми усували оперативніше, міський голова Сум запропонував створити посаду громадського інспектора з питань ЖКГ.
Для того, щоб міський голова не брав собі на громадських засадах помічників, які будуть інспектувати всю діяльність житлово-комунального господарства, я думаю, треба прийняти це рішення, яким будуть надані повноваження громадському інспектору.
А ось директору міського департаменту інфраструктури така ідея, схоже, не до вподоби.
Громадські інспектори створюються тільки при державних архітектурно-будівельних інспекціях. І на сьогоднішній день нема нормативного правового підґрунтя приймати це рішення.
Громадські ж активісти ініціативу навпаки підтримали. Кажуть, співпраця громадян із департаментом інфраструктури має бути активною з обох боків.
Ми хочемо спрямувати роботу разом з органом влади, виробити інструмент і унеможливити критику. Я вважаю, що ми допомагати повинні органи разом, от, допустим, департаментом, не критикувати Єрьоменка, а ми спілкувалися, ми як експерти, не політики, не революціонери. Ми разом з фаховими спеціалістами робимо нагляд.
У результаті ж виконком одноголосно затвердив положення про громадського інспектора. Щоправда, не уточнили, хто саме ним буде. Проте міський голова припустив, що доцільно було б обрати по одному представнику із кожного сумського будинку. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.